Розкладаються в боки, як для дачі на вихідні. Там щось біля 50 метрів квадратних. Да, я теж вже бачив відео з цими будинками. Також у нас Ілон Маск теж вирішив зайти на будівельний ринок і запропонував свій модульний будинок, котрий там, здається, заявили його вартість 10 тисяч доларів коштує. Ці будинки, вони конкурують з їхніми пересувними трейлерами. Тобто у них там це дуже сильно розповсюджено, і тому це дуже гарна конкуренція для цих трейлерів. Але, друзі, зверніть увагу на температури, в котрих вони живуть. По-перше, у них клімат навіть трошки тепліший, ніж в Криму. Розумієте? Та категорія людей, котра живе в кліматі більш суровому, там невелика кількість. В Канаді та ж сама історія. Більшість людей живуть саме в кліматі от, тепліше Києва. Ви знаєте, як Запорожжя, от, ближче до Криму, от такий от клімат. Звісно, у них є регіони, де температури більше, ніж у нас в Києві, да? Але там живе невелика кількість людей просто. Тому ринок, як такий основний, у них все ж таки в кліматі Крима, майже клімат Криму. Також, ви знаєте, там пустелі Невада, сухі вітра, нема вологи, у них там вся техніка стоїть під відкритим небом, стоїть десятиріччями і нема ніякої ні корозії, нічого. Тобто там природня консервація саме із-за того, що немає дощів, вітра сухі, от, і інший клімат. Звісно, є будинки, котрі будуються на побережжі. Звісно. Але знову ж ми по фільмах з вами бачили, які там стіни. Але ціни там теж, мама не горюй, на ці будиночки. Тому, звісно, вони можуть випускати модульні будинки, котрі будуть створювати конкуренцію їхнім каркасним будинкам, по грошах там і так далі. В нашому кліматі треба все ж таки більше товщина утеплювача, у нас більше дельта температури добова, за рік більша, тому у нас є свої особливості. Але так як будинки для відпочинку, ну так, ми можемо десь відступати від нормативів, тому що норми стосуються лише будинків постійного проживання. З приводу, знову ж, модульних будинків. Такі будинки, от як питання на Тіктоці, що будинки з пінопласту, також часто TikTok мені викидає відео з Китаю, де роблять будинки з пінопласту. Справа у тому, що в Києві вже такі будинки теж будуються. Так, у нас нема ще виробу як з заводу, як китайці показують, але з звичайного лістового пінопласту будинки вже будуються. У нас є вже і церква повністю з пінопласта зроблена, і дачні будинки повністю з пінопласта. Є технологія, де чистий пінопласт. Один мій підписник цим займається і мені скидав посилання. Вже декілька років вони цим займаються. А є технологія, коли набирається металевий каркас і пінопласт дає утеплювач, тобто це пінопласт, а всередині металевий каркас. Тобто всі ці технології ми можемо об'єднати в одну групу. Безінерційний Будинок, котрий потребує примусової вентиляції. Це те, що я вам розповідав в першій частині. В таких будинках ні в якому разі не можна використовувати твердопаливні прибори опалення. Чому? Тому що пінопласти вони працюють в температурі до плюс 70 градусів, пір до плюс 120 градусів. Тобто там, де у нас буде стояти камінофен, піч, нам треба використовувати інші технології, щоб це місце не перегрівалося. Далі. В першій частині я вам розповів, що дуже сильно все залежить від того, який баластовий об'єм в будинку існує. Всі ці будинки з пінопластів, енергозберігаючі, мають маленьку висоту, тому що їх мета зменшити площу поверхні, з котрої ми втрачаємо тепло. І також вони гоняться за модою, плоский дах там і так далі. Тому в таких будинках використовувати камін як резервний прибор опалення енергонезалежний, мережанезалежний, не бажано. Не бажано, тому що там буде некомфортно, там буде сильно перегріте повітря. Також в таких будинках, котрі мають маленький розмір, не працює природня вентиляція, недостатньо висоти. Мається на увазі організована природня вентиляція. Тому що згідно нормативів є ще неорганізована природна вентиляція. Це, по суті, відкрили вікно і провітрили. Все. Тому, звісно, ці будинки мають право бути, але лише з примусовою штучною вентиляцією. Тому що пінопласт не приймає участі як по теплу, так і по волозі в регуляції цих параметрів будинку. Не регулюється. Це все одно, що ви зараз можете подивитися, 100% котон вашої майки, можете одягти 100% поліетилен. Відчуєте різницю. Отак от людині живеться в таких будинках. Зрозуміло? Тому будувати стіни можна чого завгодно, але коли ми розглядаємо з вами формування системи будинок, треба враховувати властивості матеріалів. Обов'язково.